Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про азбест або гірський льон. Азбест у перекладі з грецької той, що не горить, або гірський льон – це єдине волокно мінерального походження. Його добувають з мінералів двох груп – серпентинів та амфіболів. До першої групи відносять хризотил, азбест і пікроліт, до другої – крокідоліт, амазит та інші. Найбільшого поширення набув хризотиловий азбест. Частка цього мінералу становить майже 95% загального обсягу світового виробництва мінеральних волокон. Головними районами добування азбесту є провінція Тетфорд, Канада, Середній Урал, Росія, Родезійські поклади, Південна Африка. Азбест залягає у гірських породах у вигляді прошарків різних розмірів. Породу добувають переважно відкритим способом. Дроблять у грохотах, трясуть та обдувають через сопла стисненим повітрям. Волокна відриваються від породи і за допомогою вентиляторів засмоктуються у посудини циклони. Після очищення від пороху та домішок волокна сортують. Важливою ознакою волокон є їх довжина. Азбест, що складається з волокон довжиною до 10 мм, придатний для переробки на довгі нитки, пряжу. Саме його і використовують у текстильному виробництві для отримання вогнезахисних тканин, пошиття з нього костюмів, одягу для робітників хімічної промисловості, тканих стрічок різноманітного призначення, електроізоляційних, для гальм, зчеплення, прокладок тощо. Переробляючи азбест на пряжу з метою підвищення міцності до розриву, у суміш додають до 20% інших волокон, наприклад, бавовни. У текстильному виробництві більшість країн світу використовує незначну кількість азбесту – до 10% від наявних ресурсів, а решту переробляє у вироби різного призначення. Покрівельні матеріали, азбестоцементні труби, фільтри, картон, азбестогумові листки, тепло- та електроізоляційні наповнювачі. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.